Покажи кросовер та ціни. Хорошо, йдемо, пройдемося по кросоверах. Ринок великий, є таких автомобілів достатньо. Зараз покажу вам ціни, що взагалі пропонує Луцький авторинок по кросоверах. Не забуваємо за лайк і підписку. Не забуваємося, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які присутні тут, і не тільки можемо вам перевіряти як разовими оглядами, також само можемо брати в підбір під ключ. Автомобілі завжди перевіряємо детально, повністю все вам надаємо у відеозвітах, і ви приймаєте ключове рішення про покупку авто. Щось зацікавить, телефонуйте, контакти, як завжди, наші знизу. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по кросоверах є на луцькому авторинку. Відразу зустрічаємось такий Volvo XC60. Давайте покажу вам його детальніше. Має він у нас просту оптику, має туманочки, має легкосплавні диски та зимову гуму мішеліновську. Ось такі синенькі, більш до синенького по кольору. По характеристиках це в нас 14 рік, 2-літровий дизель, 200 заявляють пробігу на автоматі, 17 700 він у нас вартує. Електроляда багажника там бачу пише. Комбіноване в нас сидіння, шкіряне кермо, круїз, мультимедіа, все в нас присутнє, автосвітло, автодощ, повний склопакет, підтонований позаду, ось такий гарненький екземпляр. Парктроники має зад, камеру заднього вигляду. Тобто все в нас в даному авто присутнє. 2 літра дизель, 200 пробігу, 17 700 він у нас вартує. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємось такий Hyundai ix35. Давайте покажу вам також його детальніше. Бачимо лінзовану оптику, бачимо туманки, зимова гума, легкосплавні диски в нас присутні. Так, доволі гарно виглядає. По характеристиках це в нас 13 рік, 1,7 дизель, 190 заявляють пробігу, ключова ціна 10,9. Дуже хороша ціна, скажімо так, на даний автомобіль. Бачимо безключовий доступ, присутня в нас панорама. По салончику шкіряний салон у нас. Автохолд, повний склопакет, мультикермо, механіка шестиступочка, підігріви сидінь. Все в нас присутнє по авто. Позаду виглядає непогано. Присутній у нас форкоп, камера заднього вигляду. Ось такий Hyundai ix35 за гарною ціною 10,9. Звісно, потрібно перевіряти, чи то дійсно все так вказано. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо на одному місці. Раз, два, три, чотири, п'ять. І там ще шостий стоїть на тігуанчик. Давайте подивимося на них детальніше. Це у нас каджарик, бачимо свіженький. Лінзована оптика, парктроники, туманки, легкосплавні диски, зимова гума в нас присутня. Це в нас 17 рік, 1,6 дизель, 170 заявляють пробігу, шестиступочка, 17 250 він у нас вартує, безключовий доступ, комбінований салончик, погляньте, з якими гарними вставочками.
Шкіряне кермо, мультимедія. Все в нас присутньо. Повний склопакет. Гарненький автомобіль. Підтонований трішки позаду. Ось так він виглядає. Парктроники зад присутні. Ось такий каджарик. 17 250 він у нас вартує. Дуже гарний автомобіль. Так, відразу біля нього не виключаємося, бачимо Кашкай. Бачимо на ньому лінзовану оптику. Туманки присутні, легкосплавні диски. Літня, але континентальна гума. По характеристиках це в нас 12 рік, 1,5 дизель, 161 заявляють пробігу. За вартістю 13 250. Присутня панорама, нема безключового. Тканевий салон, шкіряне кермо, мультимедіа є. Механіка шестиступка присутня. Ось такий кашкай є, форкоп зад присутній. Бачу, додатковий комплект гуми також присутній, певне зимовий. Ось такий є екземпляр, 13 250 він у нас вартує, дуже гарний пробіг. Звісно, також потрібно перевіряти. Так, переключаємося на другий. Kia Sportage у нас на автоматі бачимо. Лінзи, парктроніки, туманки у нас присутні, легкосплавні диски присутні. Відразу бачимо, він у нас на повному приводі. Це в нас 15 рік, 2-літровий дизель, 184 заявляють пробігу, 17 999. Він у нас вартує. Панорама, безключовий є. Комбінований шкіряний салончик з алькантарою, мультикермо автоматично, підігріви, допомога при паркуванні бачу присутня. Хороший на комплектації автомобіль підтонований, біленький, гарненький, парктроники зад. Ось так він гарно виглядає. За вартістю 17 999. Відразу давайте не виключаємося, йдемо прямо так. Тігуанчик вам покажу, бачимо лінзовану оптику, LED-стрічечка, туманки. Америка у нас легкосплавні диски на автоматі, 2-літровий бензин, 122 заявляють пробігу, за вартістю 14,5, люк панорама, шкіряний салон, шкіряне кермо, мультимедіа, підігріви сидінь, повний склопакет, автосвітло, автодощ. Ось такий екземпляр. Старт-стоп у нас там присутній за вартістю 14,5. Америка. Так, і відразу йдемо, бачимо ще Кашкай. Біленький, за ним зразу AX. Так, дивимося. 13 рік, 1,6 дизель. 215 заявляють пробігу, 13 250 вартує панорама, чорні дзеркала, а відразу камери 360 у нас. Немає безключового, по салону він у нас комбінований гарненький салон, механіка шестиступочка, мультимедіа, мультикермо. Все у нас присутнє.
Ось такий екземпляр у нас присутній за 13 250. І відразу покажу, що Hyundai X35, ще один чорненький, лінзована оптика, туманки, легкосплавні диски у нас присутні. По характеристиках це в нас 11 рік, 2-літровий дизель, 195 заявляють пробігу на автоматі, на повному приводі. Безключовий присутній. Шкіряний у нас прифарований салончик, автоматично підігріви, мультикермо, автохолд, повний склопакет. Ось так виглядає позаду. Форкоп парктроніки, камера заднього вигляду. Також бачимо, є додатковий комплект гуми. Відразу присутній. І ще ось такий Hyundai X35, 14 500 він у нас вартує. Йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще ось такий чорний Kia Sorento. Давайте також покажу вам його детальніше. Бачимо лінзовану оптику, бачимо омивайки, туманки, легкосплавні диски, зимова гума. Звісно, у нас він на повному приводі. По характеристиках це в нас 12 рік, 209 заявляють пробігу. 15 450 він у нас вартує. 2,2 дизельок, люк панорама, безключовий доступ присутній по салончику. Ох ти, гарний у нас рижий салончик прифарований, повний склопакет, автоматична коробочка, мультимедія, підігріви, все в нас присутнє, автохолд, все є, підтонований трішки позаду. Салон то взагалі тут прекрасний. Парктроники зад, камера заднього вигляду. Все у нас присутнє. Ось такий екземпляр, 12 рік за вартістю 15 450. Зустрічаємо ще один iX35, показую вам також його детальніше. Бачимо лінзовану оптику, LED стрічечку, туманки у нас присутні, пригнаний у нас із Нідерландів на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. 14 рік, 2-літровий дизель, 151 заявляють пробігу, повний привід, 17 500 він у нас вартує. Ось такий екземпляр, складання бачимо, безключовий присутній. Комбінований шкіряний салончик, мультимедіа, автохолд. Все в нас є, підігріви. Все в нас авто присутнє. Позаду виглядає непогано. Форкоп, камера, парктроники зад, все в нас присутнє. Ось такий X35, 17 500, ключове 151 заявляють пробіг. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо дві біленьких пропозиції в ряд. Q5 Каджарик. Давайте подивимося їх також детальніше. Q5 у нас Америка, лінзована оптика, омивайки, парктроники, туманки у нас є.
Всесезонна гума, легкосплавні диски присутні. 14 рік, 2 літра бензин, 14 900. Не вказаний, на жаль, пробіг. Люк, панорама безключовий по всіх дверях у нас є. Рижий салончик, ну все так, як у нас в Ауді автоматично. Електростоянкове, підігріви, все присутнє. Ось така Ауді є, біленька, 14 900 вартує, пробіг, на жаль, не вказаний. Так, переключаємося відразу на каджарика. Біленький колір, парктроники, омивайки. LED Provision оптика у нас стоїть. Легкосплавні диски, зимова гума, на Bose комплектації, чорні дзеркала. По характеристиках це в нас 16 рік, 1,6 дизель, 153 заявляють пробігу, 16 900 він у нас вартує. Ключове на повному приводі в нас авто, безключовий доступ присутній, комбінований салон присутній, електростоянковий, круїз, шкіряне кермо, розширена мультимедіа, механіка шестиступка в нас є. Ось такий екземпляр. Гарно виглядає. Парктроники зад. Каджарик 16 900 він нас вартує, 153 заявляють пробіг. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий біленький Kia Sorento. Давайте також розглянемо його детальніше. Бачимо на ньому омивайки, парктроники 360, противотуманки, лінзована оптика, LED стрічечка в нас присутня, літня гума, легкосплавні диски в нас присутні. По характеристиках це в нас 14 рік, 2,2, 201 заявляють пробігу, 19 200 у нас вартує. Люк панорама, безключовий. Шкіряний салончик у нас є, допомога при паркуванні. Підігріви в нас присутні, вентиляція, до речі, ще присутня в нас в сидіннях, повний склопакет також є. Ось так гарненько шторочка бачимо позаду. Гарно виглядає, біленький такий гарний колір, парктроники зад, форкоп у нас також присутні. Ось такий Kia за вартістю 19 214 року. Зустрічаємо ще ось таких три екземпляра, три кашкайчика, 1, 2, 3. Йдемо також їх розглядати. Починаємо з першого, дивимося, на ньому є в нас лінзована оптика, легкосплавні диски, всесезонна гума, туманки присутні, гарний такий бордовий колір. Камери бачимо на ньому 360, легкосплавні диски. 12 рік, 1,5, на жаль, не вказали ціни, плюс 2, тобто у нас семимісний, панорама присутня. Ось так він виглядає по салончику, на жаль, ціни нема, можете телефонувати, запитувати. Наступний екземпляр також у нас кашкайчик, лінзи, туманки є, легкосплавні диски у нас є, пригнаний із Франції, також на ньому є камери 360. По характеристиках це 13 рік, 1,6 дизель, 228 заявляють пробігу. 12 тисяч він у нас вартує, чорні гарні релінги поверху, панорама.
Комбінований салончик, механіка шестиступка, мультимедіа, шкіряне кермо. Все у нас по стандарту, по кашкаях. Ось такий екземпляр, 12 тисяч він у нас вартує. Так, і ще одненький у нас стоїть. Бачимо, це вже наша реєстрація. Лінзована оптика, легкосплавні диски, зимова гума є. Туманки присутні. По характеристиках це у нас 10 рік, 1,5, 260 заявляють пробігу, 10 800 вартує. Панорама присутня. Ось так виглядає по салончику. Ось такий екземпляр ще зустріли, 10 800 він у нас вартує. Ну що ж, ось таких трішки кросоверів вам показали. Ціни бачили, пробіги бачили, є набагато більше. Ринок великий, далеко не всі екземпляри вам показав. Цікавить пошук такого автомобіля. Контакти наші знизу, звертайтесь. Любий автомобіль, який знаходиться тут на ринку і не тільки, працюємо по Волинській та Рівненській області. Тобто це не тільки ринок, це завжди площадки, це завжди авторія. Тобто моніторимо всі групи, тобто шукаємо вам автомобіль під ключ або оглядаємо разовим оглядом. Цікавить пошук, контакти знизу, завжди авто перевіряємо детально. Це завжди візуальний стан, фарба, технічний стан, комп'ютерна діагностика, тобто пробіг і все остальне. І завжди підтягуємо звіт з дилера. Тобто цікавить, звертайтесь.